Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це інформує Генштаб Збройних сил України. Завдяки злагодженим діям підрозділів Сил оборони України та героїзму кожного воїна протягом минулої доби було відбито шістдесят дев'ять атак окупантів. Найзапекліші бої тривають за населені пункти Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Волфине, Запсілля та Миропілля Сумської області, а також населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Зибине, Волохівка, Рублене та Вільхуватка на Харківщині. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони протягом доби відбили тридцять дві атаки. Авіація Сил оборони минулої доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито ворожий розвідувальний безпілотник, а наші ракетники і артилеристи уразили район зосередження живої сили противника.